Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати трошки за ось такий напівавтомат зварювальний Vitals Master Synergy MIG тисяча чотириста S N. Користуюся більше двох років, і це буде реальний відгук користувача, тому, можливо, це допоможе комусь з вибором. За два роки, десь плюс-мінус, можливо і більше, я використав, мабуть, двадцять п'ять до тридцяти катушок проволоки п'ятикілограмової. Електродами я ним не користуюся, хоча пробував, дуже класно варить він електродом. Я сьогодні покажу, як варить і електродом, і дротом. Я в ньому не робив фактично нічого. Єдине, що в ньому, можна сказати, вже виходить з ладу, це вентилятор на продувку. Все інше взагалі нічого не робив. Ну, тут по пальнику, звісно, зрозуміло, що треба замінювати розхідники, але розхідники то є розхідники. Рукав цілий, все якби на місці. Трошки жорстковата сама ця резина мала би бути на кабелі, а тут я не знаю, що тут, наче якась пластмаса. Оце в одному місці є перелом кабеля на масі. Все, більше, в принципі, нічого тут немає. Все якби нормально. По зварюванню я не знаю. Мені, в принципі, все влаштовує, все подобається. Зараз якісь шви виходять, я вам декілька зразочків проварю, послухайте, як він варить, і зробите собі висновки, потрібно вам такий апарат чи ні. На момент, коли я його купував, він десь коштував чи сім двісті, чи ну, десь в цьому районі більше семи тисяч, здається. Так, зараз я його запускаю. Ось чути такий звук, трошки він уже якби вентилятор трошки вже подихає. Але нічого, поки ще працює, хай працює. Так, поставив поки що, е, так, можна десь дев'яносто, а, дев'яносто п'ять поставлю. Так, ось такий виходить шов.
Чудовий провар. По звуку ви теж чули. Такс. Е, це метал двоєчка, но я, в принципі, варив собі автівку, теж підварював там. Варить тонкий метал теж доволі добре. Ось щойно дістав тримач електродів. Як бачите, я його навіть і не брав ні разу для користування. Там якось один раз мені треба було, я від старого взяв, а цей навіть не, не діставав. Тому він взагалі, бачите, ще не працював жодного разу. Так. Так, перемикаємо на режими. Є. І електроди я теж не знаю, які вони там зараз по якості, вже валяються дуже давно. Але нічого, все ж таки спробуємо. Тримач такий собі, звісно, не знаю. Так, щось наварило. Довго тут виварювати не буду, тому що немає ніякого сенсу. Але ось такий шов, в принципі, він робить. Тому, якби я вважаю, це дуже достойний результат. По звуку ви чули, м'ягесенько працює, все чудово. Так, єдине, що в мене, які можуть бути до нього претензії, до цього апарата. Єдина претензія, яка в мене є до нього, це те, що тут регулювання йде автоматично. Подача дроту, вона підлаштовується, якби автоматично вона Одною крутілкою все робиться. От чого мені не вистачає, це щоб воно було окремо. Вольтаж окремо і подача дроту була окремо. От тоді б це взагалі було б шикарно. Але так, якщо хто не дуже в цьому розбирається і кому треба попростіше, щоб одною крутілочкою собі крутнув і все воно підлаштовувалось, то це якраз саме той варіант. Тому дивіться, друзі, хто хоче собі придбати такий апарат, я, звичайно, користуючись вже більше двох років, можу його порадити до придбання, тому що дійсно він свої функції він виконує.